Добрий ранок! Сьогодні у нас п'ятниця, тринадцяте червня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як наші жінки себе зменшують, і це виражається у дуже різних контекстах. Я багато працюю з жінками і бачу, наскільки ми на якомусь такому національному рівні, на рівні менталітету погоджуємося на менше, заявляємо не те, чого хочемо насправді, обмежуємося, мовчимо, не проявляємо, да, оцей свій внутрішній масштаб, який є насправді у кожної з нас. І ви можете бути насправді дуже розумною, глибокою, з досвідом, масштабною, але грати роль менше за себе. І це відбувається, до речі, не через скромність, тому що ви можете думати, що я просто скромна людина, а тут причина глибша. Це і старі різні установки, і ваші страхи, і травми, які вам зараз диктують, да, зменшись, не заявляй, що ти хочеш, мовчи, будь тихіша, от є там в тебе якийсь там доходик, цього достатньо, є в тебе там якась роботка, цього достатньо, є там поруч якась людина більш-менш, да, як раніше казали, не п'є, не б'є, не гуляє, і норм. Да? І от на таких от моментах ми реально себе е, знецінюємо, зменшуємо, і, відповідно, е, щастям тут і не буде ніколи пахнути, тому що всередині оце відчуття, що я про щось більше, воно вам не буде давати спати спокійно. Хто розуміє, про що я, поставте, будь ласка, вогники, що вам взагалі ця тема відгукується. Як проявляється в житті оце зменшення себе? Це, наприклад, от коли перед вами стоїть людина, ну така, можливо, більш впливова, більш важлива, а ви можете почати говорити тихіше, да, якось так тушуватися, таке відчувається, да, от наче прям хочеться, да, себе зменшити поруч з такою людиною. А, наприклад, ви знецінюєте свої результати і кажете, та нічого особливого, та будь-який це може, що тут такого, це теж зменшення себе. А коли ви, наприклад, не викладаєте пост в Інстаграмі, тому що думаєте, та що тут такого, да, хто я така, щоб взагалі там це показувати або про це розповідати. А коли ви ставите ціну нижче, ніж відчуваєте. Так само це зменшення себе. Тобто ви відчуваєте, що вам некомфортна ця вартість, наприклад, або цей дохід, або там зарплата, або якщо ви продаєте щось, вам некомфортно, але ви все одно на це погоджуєтеся. А коли ви ховаєтеся за зайнятістю, а насправді це от такий страх бути видимою. Це коли у вас сто п'ятсот справ і до основного, до такого, що веде до результату, ви не приходите. Да, от така мітушня, мітушня, миш, мишинна возня якась, сто п'ятсот справ. Часто це виражається, наприклад, якщо жінка, у неї просідає тема стосунків дуже сильно, да, особисте життя, вона занурюється в роботу, і вона вся в роботі, вона вся в роботі, в роботі, в роботі, і так легше насправді, тому що зона стосунків незнайома, та, що, напевно, раніше викликала боль, да, біль, а там, де вона не знає, як себе вести, і вона туди не буде дивитися, тобто там в контексті стосунків вона себе буде зменшувати, взагалі, да, поставить на паузу цей аспект свого життя, але буде сто п'ятсот справ по роботі у неї. Я хочу, щоб ви це усвідомлювали, да, і аналізували своє життя повністю, да, зі всі, за всіма сферами. І, а, власне, звідки це береться, да, оце зменшення себе? Це, звісно ж, дитячий досвід, коли а, нам казали, там, будь скром, скромною, не хвались, не висовуйся. І теж а, у багатьох з нас, от ми зараз працюємо на курсі «Проявись та багатій» на сьомому потоці, і у нас дівчатка, да, от просте завдання просто писати в чат, в чому я молодець, чим я там собою пишаюся, в чому я класна. І у багатьох це викликає, да, такий супротив, ой, а що я таке буду писати? І нема чого писати, по-перше. По-друге, чого хвалитися, навіть якщо є чим. І оце от постійне таке стискання себе. Да? Ми себе стискаємо, применшуємо. І е, я хочу, щоб ви зрозуміли, що це дає вплив абсолютно на всі сфери вашого життя, негативний, звісно. А це досвід і страх бути відкинутою, засудженою. Да, так само. Тобто мене засудять, якщо я буду гучною, якщо я буду проявленою, якщо я буду робити те, що я хочу, мене засудять, мене відкинуть. І, звісно, що психіка не хоче такий досвід переживати. Скоріше за все, він був прожит, вже вами було його прожито раніше, і психіка його пам'ятає. І, відповідно, зараз будь-який крок вправо, крок вліво некомфортний, тому що знаю, що від мене відмовляться, сприймуть мене неадекватною і так далі. А також у багатьох з, там, да, з дівчат, з якими я працюю, а, і я думаю, ви себе впізнаєте, а, є таке відчуття, що любов треба заслужити.
А заслужуємо ми як любов? Як ми засуджуємо любов? Заслужуємо, вибачте. Через зручність. Бути зручною, бути, бути покладістою, казати те, що від мене чекають почути, поводитися так, як аби нікого не, не дай Боже, не образити. Да? І у нас є така, знову ж таки, да, це дитинство. Тому що часто е, батьки, вони були зайняті, да, там, своєю роботою, були втомлені, плюс у багатьох, е, по-чесному, да, в родинах не були хороші стосунки. І діти часто, ну, от були, наче, ну, якби не те, щоб заважали, але будь-який негатив батьків дитина ж сприймає на себе. Навіть якщо батьки посварилися, дитина вважає, що це вона щось винна, вона одразу хоче допомогти, хоче якось це налагодити, щоб мамі з е, татом було хорошо. І вона, відповідно, пристосовується під ті обставини, які є в родині. І оце пристосування, воно залишається в дорослій, коли ви вже стаєте дорослою. Тобто, я ж кажу, да, бути комфортною, зручною, непомітною, такою, щоб нікого не засмутити. А насправді, да, справжня любов – це що? Це коли ви щирі, це коли ви така, яка ви є. Це коли ви проявляєте свою суть, свою істину. От тоді ми можемо говорити про любов, да? Показувати себе справжню. І це ніколи не про зручність. Ніколи не про зручність. Коли ви ховаєте свої амбіції. І а, чому? Тому що боїтеся бути нахабною, да, вискочкою якоюсь. Тому отак от от всіх до всіх мені достатньо. Часто приходять до мене жінки в роботу, я бачу, що вона, вона супермасштабна. Вона така, що от просто, да, зірка, їй палати, їй створювати свою енергію, направляти на якісь там проєкти, на якесь таке масштабне служіння людям, знову ж таки заробляти, да, гроші, тому що вона от про щось таке більше, а вона себе стискає, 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 стискає. І, звісно, що це завжди буде вам даватися навзнаки. Давайте, до речі, поговоримо, як це проявляється в тілі. А в тілі це проявляється з таким стисненням плечей, м'язів обличчя. Часто це напруга в горлі. От можете помічати, ви там можете щось хотіти сказати, а ви так ковтаєте слину.
І прямо от в горлі можете відчувати таке, як ну, накопичення, да? Або вам просто отут от прямо аж воно щось перехоплює подих, а, стискає, да? Коли треба щось сказати, вам важко, да? І ви от починаєте ковтати. І от, от, от таке от, да, відчуття, аж важко казати. Це може бути біль в грудях, да, давити, да, це відчуття, що просто емоції, які ви не прожили, які ви не проговорили, вони теж можуть давити. І м- тут важливо ще сказати, що у підсвідомості нашої а, бути меншою – це равно вижити. Да, от ті жінки, які себе зменшують, в підсвідомості бути меншою равно вижити. Тому здається, якщо я буду непомітною, зручною, м'якою, тихенькою, казати всім так, звісно, робити те, що інші хочуть. Здається, що це мені дасть можливість вижити, що мене приймуть, що все буде окей. В наші часи це не працює, це дає абсолютно зворотню реакцію і, відповідно, зворотні результати. До чого це призводить? А, Ви будете, ну, я мовчу про те, що ви будете відчувати постійний дискомфорт всередині, це внутрішній конфлікт. Тому що частина вас, ота гучна, масштабна, нахабна, а, така, яка м- егегей, да, <laughs> така, яка хоче проявлятися, яка хоче заявляти про себе, яка хоче більшого, вона ж нікуди не дівається, як би ви її не стискали. А проблема в тому, що це породжує всередині вас страшенний внутрішній конфлікт, тому що одна частина вас тягне туди, да, вона скиглить, що типу так, дай мені вихід, будь ласка, хазяйка. А друга ваша частина буде ні-ні-ні-ні-ні. Ти ж пам'ятаєш, да, там в дитинстві був трешак, краще, щоб тебе ніхто не бачив, не чув, собі там собі тихесенько сиди і роби те, що ти робиш. Это, тише їдеш, дальше будеш. Да? І оцей роздрай всередині вас, він у вас забирає страшенну кількість енергії. Страшенну кількість енергії, яку б ви могли обмінювати на гроші, на успіх, на самореалізацію, на проявлення, на стосунки, на таку розкріпощеність і так далі, на оточення, на можливості. Ця енергія просто, от, тобто уявіть, да, потужний такий шквал енергії, він направляється на утримання оцього конфлікту.
Щоб жодна частина не перетягнула тотально на себе. І ви це сто відсотків будете відчувати у втомі, у тому, що е, якісь там м, багато проблем на екранах життя, тому що внутрішній конфлікт – це равно зовнішні проблеми. Да? Ви будете бачити, що вам важко рухатися, от ви щось наче робите, все так важко йде, ну, такому, знаєте, аж прям от на межі. А, тобто ви зливаєте енергію на те, щоб просто себе стримувати. І а, зменшити себе – це равно завжди внутрішній конфлікт. А це призводить до чого, в свою чергу? До втрати по всім, до втрат по всім сферам. Тобто у всіх сферах життя у вас будуть втрати, ви недоотримуєте. І, дівчата, проблема не в тому, що вам щось треба сверхъестественное. Якісь там додаткові дипломи, знання, щось таке. Це тупо внутрішня робота. Да, вона найскладніша. Вона найскладніша, немає нічого складнішого, ніж внутрішня робота. Тому що помітити ці конфлікти, перестати це робити з собою, дозволити собі вийти, да, ззовні, взяти своє від цього життя, це дуже важко, коли вам це не знайоме поки що. Але це важко на початку. Потім вас за уші не тянеш, і ви будете думати, господі, як я жила взагалі раніше. Да? Ну, це те, що принаймні постійно кажуть мої учениці, випускниці, що на те життя, яке було раніше, вони ніколи більше не погодяться. Тому що те, от на той, на той момент, коли вони не знали, як бути іншою, їм це здавалось нормою. Але коли вони дозволили собі більше, да, піти у цю легкість, проявленість, розслабленість, заявлення про себе, розкріпощеність оцю, їм стало легко дихати, жити, якісь процеси почали рухатися швидше, якісь ситуації розкручуватися, абсолютно все змінюється, да, у когось швидше, у когось повільніше, це вже таке, це не має значення. І вони відчувають іншу якість життя. І звісно, що вони не хочуть повертатися туди, бо там треш, ну там важко. А ми не хочемо, ну я так думаю, що ви собі там не хочете, щоб вам було важко. От. І, а, власне, що з цим потрібно робити? Дивіться, я хочу нагадати, що ми зараз робимо таку акцію, скажімо так, Ми з командою створили діагностів, відділ діагностів, які для вас проводять діагностичні сесії. Поки що це безкоштовно. Ми до кінця тижня обираємо трьох людей, яким діагности проведуть діагностичну сесію. Це сесія в Zoom, тет-а-тет, тобто індивідуальна, да, робота з вами. І вона триває дві години. Це моя така особиста методологія діагностики, де ви побачите взагалі все своє життя, от як на долоні, і зможете за, за рахунок цієї методології ви побачите, що у вас просідає, що працює, що не працює, і вийдете прямо з готовим планом дій, що вам потрібно зробити, щоб прийти до бажаних результатів. А, хто хоче в цьому взяти участь, а, да, можна, вам потрібно заповнити анкету в шапці профіля. В моїй шапці профіля там посилання, і перше посилання – це якраз запис на цю діагностичну сесію. Ви її заповнюєте, потім ми відбираємо трьох людей, і вже до кінця тижня ви можете отримати свою діагностичну сесію. Ну, коли вам зручно, ми там вже діагности з вами зв'яжуться. Тому це класна можливість вам зануритися в таку глибину себе і отримати прям план конкретний, що вам потрібно зробити. Без вот этого всього, да, там, ти зможеш, ти сильна, без мотивашок. По суті, дуже чітко, конкретно, щоб ви вийшли прям вже з відчуттям, що ви отримали певний результат. О, клас, я рада, Ірина, за вас. Круто, скористайтеся. Класно, це круто. Тож, дивіться, що нам потрібно робити от з цією всією історією, про яку я вам сьогодні розповіла, да, про це зменшення себе. По-перше, почніть відслідковувати, де ви себе зменшуєте. Де ви про щось більше. Це стосунки, доходи, робота, оточення, ваш зовнішній вигляд, ваша взаємодія з іншими людьми, абсолютно всі сфери життя, там, хобі, взагалі ваше життя, як ваш день проходить, де ви себе стискаєте, де ви хочете більшого, але собі це не дозволяєте, не даєте, де ви хочете сказати, але мовчите. Або, наприклад, відчуваєте роздратування, злість, гнів, а ви усміхаєтеся і кажете, ну так, угу, да, ось таке. А де ви відчуваєте, де ви знаєте, що ви цінна, але ставите там нижче ціну, наприклад, да, погоджуєтеся на меншу оплату труда. Тобто почніть це аналізувати.
І з цього вже починається такий перший крок для того, щоб почати собі дозволяти більше. От. Ну і, звісно, запрошую вам, вас вже на діагностичну сесію, бо там буде у вас така більш, да, індивідуальна прицільна робота, де дівчата зможуть вам підкреслити, що, яка ситуація саме у вас, тому що ми всі різні все одно, і у кожного своя якась історія. Все, я вам бажаю гарного дня, і сьогодні вам завдання від мене аналізувати, де ви себе зменшуєте. Добре? Все. Розкішного дня. Пока.